Ми всі знаємо, що дев'ятого березня народився найвидатніший український культурний діяч Тарас Шевченко.
В Україні і за її межами Кобзаря вважають якраз таки апостолом правди, пророком і справжнім генієм. І з цим неможливо не погодитися, оскільки а, у його щирому слові і донині зберігається актуальність.
Шевченка про Україну справді демонструють патріотизм та любов поета до батьківщини.
Тому в день його народження і в такі зараз нелегкі часи для нашої держави давайте пригадаємо слова Великого Кобзаря.
Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Любітеся, брати мої, Україну любіте і за неї безталанного Господа моліте.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.
Наша слава, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава України!
Я всю мізерію оддав моїй Україні небозі.